Останнім часом чую багато тверджень, що книга обліку доходів не є обов'язковою для ведення. Проте це хибна думка, тому що з 1.01.2021 року скасували реєстрацію в податковій такої книги і, власне, ведення її щодня. Тобто мова йде саме про зміну форми, про скасування реєстрації, але аж ніяк не скасування самого ведення книги обліку доходів по ФОПах. Також було змінено умови ведення такої книги, набагато більше все спростили. Це, власне, перший варіант ведення її в електронній формі. Там вже дивитесь самі, як вам комфортно, хоч Excel, хоч Word, все, що зручно. І так само в паперовому форматі, теж що завгодно, знову ж таки, як вам комфортно. Головне, це щоб підсумки були помісячні. Ми з задоволенням вам надішлемо в Дірект такий примірник електронної книги обліку доходів в форматі Excel. Надсилайте нам плюсик, і ми зразу ж вам скидаємо готовий варіант.